Останнім часом читаю багато свідчень і коментарів на тему синоду про синодальність. Багато ієрархів, які побоювалися доктринальних змін, змін в царині моралі, облегшено зітхають і кажуть, що цього всього не було, все це дуже переакцентовано в засобах масової інформації, навіть якщо звучали якісь там голоси, то вони не були в центрі дискусій і так далі. Наші побоювання не справдились, все це страшилки. Здається, з таким поміркованим оптимізмом повернулися теж наші єпископи. Звісно, є теж і голоси занепокоєння. Це занепокоєння виразили такі ієрархи, як кардинал Герхард Людвік Мюллер, архієпископ Станіслав Гондецький з Польщі, архієпископ Ентоні Фішер з Австралії і останніми днями єпископ Роберт Байрон зі Сполучених Штатів Америки. Як одну із перемог ортодоксії ієрархи називають брак терміну LGBT в кінцевому документі. Цей кінцевий документ представляє собою синтез різних думок і пропозицій, які лунали під час засідань. Розумію, що ці пропозиції будуть зараз обговорюватися в локальних церквах і потім чергові напрацювання будуть предметом дискусій на синоді в 2024 році. Однак, здається, причин для оптимізму мало. Чому? Бо головна мета натхненників синоду не полягала в тому, щоб відразу змінювати якісь ключові істини віри. Лише в тому, щоб змінити самосвідомість церкви, тобто те, як церква бачить себе саму. А звідси будуть виникати зміни теж в структурі церкви, ну а структура церкви виникає з її природи. Якщо це вдасться зробити, то можна буде провести будь-які доктринальні зміни. Пригадайте принцип agere sequitur esse, тобто діяння виникає з буття. Те, ким я є, впливає на те, що я роблю, наприклад, якщо так брати індивідуальний вимір. Тобто це агере церкви буде виникати з есе церкви. Тобто як церква переживає себе саму, як переживає своє власне єство. Ключем до зрозуміння синодальності в її сучасному вимірі, сучасному вираженні є давній богословський спір між двома великими богословами ХХ століття, між кардиналом Йозефом Рацінґером і кардиналом Вальтером Каспером. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. А в цьому відео хотів би поділитися статтею Гендро Мюнстермана, опублікованій у нідерландському часописі Nederlands Dagblad, тобто нідерландська газета.
Назва статті дуже цікава, послухайте. Цей старий німецький кардинал перемагає в резервний час у Бенедикта XVI, тоді як його вже зняли з поля. Тобто богословську дискусію між Каспером і Ратцінгером Мюнстерман порівнює до футбольного матчу. І ось Господь, наче головний тренер або суддя, вже зняв Бенедикта XVI з поля, а Каспер ще залишився. Що це була за дискусія? У 1999 році Вальтер Каспер, на той час єпископ Ротенбург-Штутгартський, опублікував богословську статтю, в якій різко розкритикував свого колегу, також німецького богослова Йозефа Ратцінгера. Справа в тому, що 7 років раніше, тобто у 1992 році, кардинал Рацінгер, як голова конгрегації віровчення, опублікував текст, від якого волосся у Каспера стало дибки, він був в шоці. І це переросло у дворічну богословську дискусію, або, можна сказати, богословську дуель в публічному просторі між двома найвидатнішими німецькими богословами того часу. Дискусія відбувалася в публічній площині, як я вже згадав, і досить послідовно. Рацінгер відповів Касперу під час лекції в Римі у 1999 році, Каспер в німецькому єзуїтському журналі Stimmen der Zeit в 2000 році. Далі знову критика з боку Ратцінгера Frankfurter Allgemeine Zeitung в 2000 році і відповідь Каспера в американському єзуїтському журналі «Америка» 2001 рік. Рацінгер відповів у тому ж журналі. Емоції суттєво підігрілися, коли тогочасний папа Йоанн Павло II в розпал цього богословського, назвемо, конфлікту, дискусії, призначає Вальтера Каспера очолити папську раду у справах єдності християн, тобто свого роду ватиканське розуміння екуменізму. Богослови-дуелянти обидва опинилися в римській курії. Про що йшлося? Чого стосувався отой запеклий спір? Знаєте, подібно як під час аріанського спору, коли вся дискусія відбувалася навколо одного слова «homoousios» чи «homoiousios», а ці два слова відрізняє одна літера «йод», тобто так насправді битва йшла за одну літеру, так можна символічно сказати. Теж дискусія між Каспером і Ратцінгером оберталася навколо одного маленького речення з документа 1992 року.
Отже, Рацінгер писав, що Вселенська церква онтологічно і хронологічно передує кожній окремій помісній церкві, наприклад, єпархії. Якщо коротко, то Вселенська церква визначає помісні церкви, а не навпаки. Кардинал Йозеф Рацінгер твердив, що церква, яка існувала в Божих планах, була Вселенською церквою. Особа, яка приймає хрещення, стає членом Вселенської церкви, тобто католицької, так? Церква, яка народилася під час зішестя Святого Духа в день П'ятидесятниці, посідає всі знамення Вселенської церкви. Богослов з Баварії давно вже бачив тенденції в напрямку децентралізації церкви, а ця децентралізація полягала, між іншим, в надмірному підкресленні помісних церков. І тому папа Бенедикт XVI опирався впровадженню принципу соборності в церкву. Тут можна вжити інше слово, більш популярне сьогодні. Ну, в кожному разі папа Бенедикт XVI гальмував певні процеси. Чому папа Рацінгер опирався цьому процесу, який штовхали, в основному кардинал Карло Марія Мартіні і згаданий кардинал Каспер? Згідно папи Бенедикта XVI, церква ніколи не переживала себе як союз рівноправних помісних церков. В зв'язку з цим кардинал Рацінгер, потім папа Бенедикт, підкреслює необхідність згадувати ім'я папи і ім'я єпископа в каноні Святої Меси. Тобто кожний священник, який звершує, кожний єпископ, який звершує святу Месу, чи то в єпархії, в місті, в митрополії, чи в якомусь маленькому селі, згадуючи ім'я папи, згадуючи ім'я єпископа, цим самим демонструє, що він звершує її у Вселенській церкві, що це є в єдності з усією Вселенською церквою. Принцип євхаристійної автокефалії, який розуміється таким чином, що кожна спільнота, яка звершує Євхаристію, має вважатися церквою, позбавлений аргументів традицій церкві. В світлі отців церкви, для того, щоб спільнота, яка звершує Євхаристію, вважалася церквою, говорить Рацінгер, необхідно, щоб вона була легітимна, тобто тривала зі своїми пастирями, і згадувала ім'я папи та ім'я єпископа. Іншої думки був кардинал Вальтер Каспер, який навчав про співпоходження або одночасне походження Вселенської і помісної церкви. Каспер вважав, що історично Вселенська церква народжується в церквах помісних.
Протилежно до Рацінгера, який мислить зверху вниз, тобто Вселенська церква, яка визначає помісні церкви, місцеві єпархії, дієцезії, і є це своєрідне відображення, уприсутнення Вселенської церкви, тобто ці локальні помісні церкви уприсутнюють якби таємницю Вселенської церкви в собі, то Каспер мислить знизу вгору, навпаки. У 1999 році, ще будучи місцевим єпископом, Каспер вболівав над все більш централістичним втручанням з боку Рима. За його словами, це втручання було гнітючим і важким. Рацінгер вболівав над тим, що надмірна множинність і свобода для місцевих єпископів стане загрозою для єдності церкви. Спір закінчився таким чином, що у 2005 році, через 4 роки після того, як дебати вщухли, Рацінгер був обраний папою римським Бенедиктом XVI і свою богословську точку зору вчинив навчанням церкви. Тобто це вже не приватні погляди Йозефа Рацінгера, а доктрина католицької церкви. Здавалося, що вже поставлено крапку, здавалося, що папа Рацінгер виграв битву назавжди. Хоча на практиці йому було дуже важко втримати централізовану владу, пам'ятаємо всі ці скандали, Ватилікс. Папі важко було тримати ситуацію під контролем. За його понтифікату декілька гучних скандалів потрясли Ватиканом і, здається, наблизили Бенедикта XVI до отого історичного рішення, тобто до зречення. Конклав 2013 року пішов іншим шляхом. Кардиналу Касперу дозволено брати участь у заході, хоча йому виповнилося 80 років 5 березня 2013 року, а конклав розпочався 12 березня 2013 року. Але облишмо ці канонічні нюанси спеціалістам з канонічного права. Цим фактом зовсім не хочу сказати, що його участь в конклаві була там нелегітимною, зовсім ні. В кожному разі Каспер радше не розглядався як папабілі, бо вже мав там свій вік. Але кардинали обрали того, хто поділяв його богословську ідею, архієпископа Буенос-Айреса, кардинала Хорхе Марію Берголіо. Невдовзі після вступу на посаду папа Франциск написав у своєму програмному тексті Evangelium Gaudium про рятівну децентралізацію, якої потребує церква.
В цьому ж документі він каже, що папі не личить займати місце місцевих єпископів в оцінці всіх питань, які стосуються їхньої території. Синод на тему синодальності, який розпочався зі слухання мирян, це дальше втілення еклезіологічної концепції Вальтера Каспера. В підсумковому документі першої сесії йдеться про визначення та заохочення форм децентралізації, а церква розглядається як спільнота церков. Натомість Римська курія повинна більше радитися з місцевими єпископами і уважніше прислухатися до голосів помісних церков. То якби цей темп задають, власне, помісні церкви, а керівники, скажімо так, ієрархи Вселенської церкви мають прислуховуватися до них. Такому баченню церкви має теж підпорядкуватися богослов'я. І про це чітко заявлено в новому моту пропріо Папи Франциска Ad Theologiam Promovendam. Як Бог дасть трохи часу, то треба буде більш докладніше обговорити цей документ, бо здається, що він буде дуже сильно впливати найближче десятиліття. І в цьому документі читаємо так. Синодальній місіонерській церкві, яка виходить, має відповідати лише богослов'я, яке виходить. І в цьому документі сказано, що богословська рефлексія повинна розвиватися індуктивним методом, тобто від конкретного до загального, знизу вгору. До цього часу століттями розвивалося богослов'я при допомозі дедукції, тобто є об'явлення, загальна правда, і потім бачимо, як ця правда виражається в конкретних випадках. В своєму моту пропріо Ad Theologiam Promovendam Папа Франциск каже, що ні, індукція, тобто виходимо від загальних випадків, перепрошую, від конкретних випадків і куди далі? Ну, власне. Думаю, що не випадково кардинал Вальтер Каспер поважним кроком такого старця час від часу приходив у зал, де відбувався синод на тему синодальності, хоча не був запрошеним як учасник. Звісно, швейцарська гвардія не посміє не впустити такого видатного теолога і кардинала, який хоче подивитися, як росте його дитя. На перший погляд, здається, що Вальтер Каспер переміг цей богословський двобій.
Так можна думати, якщо не врахувати есхатологічну складову, адже за цим всім, ймовірно, спостерігає і Бенедикт XVI. І може таке бути, що в нього значно більше зараз впливу на ситуацію, ніж було за земного життя. Сподіваюся на це. А поживемо і побачимо. В кожному разі пам'ятаємо, браті і сестри, що брами пекельні церкви не подолають. Дякую вам за увагу, також дякую вам за ваші пожертви, донати, які я використовую на закупівлю обладнання різних речей для наших воїнів. Якщо хтось бажає долучитися, то в описі до цього відео є така можливість. Бувайте здорові, думаю, що цю тему ми продовжимо. Слава Ісусу Христу!